Вітаю! Ось такий вечірній обхід сьогодні. Були дощі. Я дивлюсь, що трояндочкам це дуже сподобалось. Лаванді також. Ось такий зараз вигляд. Це ще трошки залишились тюльпани, не прибираю їх, поки повністю вони не висохнуть. Ось, будь ласка, ось такі кущі лаванди і почали розпускатися. Це мої бордюрки, мініатюрки, фраочки, які в мене на парадній клумбі. І ось дивіться, яка троянда шикарно розпустилась. О, здається, це Юріанда, і ще по-іншому її називають Big Purple. Ось така вона шикарна, красива. Оцю троянду я не знаю, жовту. Тут трошечки у мене така клумба вінігрет, але все одно я, <laughs> ну, все одно подобається мені. І, до речі, ось тайга, бачите, тайга ось так цвіте. В цьому році вона мене порадувала. Так, дійсно. По-перше, великі квіти в неї нарешті достатньо такі, ну, хороші, махрові вони. Ось. Ну, кайзер у мене оцвів, і блакитне цуценя також оцвіло. А ось о, тайга дійсно починає набирати обертів. Так, от там у мене ще молодий кущик троянди. Я думаю, що це теж сімпаті, дуже схожа. Можливо, якась інша червона троянда.
От, але ось цими трояндами я дійсно здивована. Пам'ятаю, що я сюди пересаджувала їх. От, пахне вона неймовірно. До речі, тут ще одна клумбочка у мене є. Ось. І тут так само, от я дивлюсь, у мене просто, дивіться, яка здоровенна вона троянда, дивіться, от моя долонь. І вона, бачите, на всю долоню. Але я не можу згадати, що це я пересаджувала. Так, ось ще одна троянда. Це, до речі, тато мій колись саджав. Давно дуже. Ця у мене троянда вже пересаджена. Ось, дуже красива. Вона така, знаєте, в неї такий колір, тож такий попелясто, рожево, бусково. Ну, навіть не можу його описати. Теж дійсно така гарна троянда. От. Тут англійка. Англійка, це або Вайзлі, якось так вона називається. Непогано їй тут. Тут трошечки оцей бік клумби, він більш такий, знаєте, тут тінь. В другій половині дня тінь, а на вечір знову сонечко. От. І ось тут Августа Луїза. До речі, я дивлюся, в цьому році вона якась світла в мене. Так, що у нас тут ще? А, ось, бачите, засипала гвоздичку. Гвоздичку засипала, щоб вона гарненько розрослася, і я її буду розсаджувати. Ось як гарно розрослися маленькі кущики лаванди. Тут так само я посадила цей квітне шавлія, так само ось гвоздичка. І ось ще одна троянда, це з черенка, ось така ось ця. Пробувала ідентифікувати, екзюпері якась, якась екзюпері це. От, мадам чи якось так. Так, далі. Ну, тут за забором, за парканом цвіте вже троянда, якщо пам'ятаєте, ось така вона напівплетиста, вже понад два метри. Це Астрід Ліндгрен. Ось такі в неї квітки. Бачите, вони не сильно махрові, але красива трояндочка, така ніжно-рожевого кремового кольору. Ось, красива, красуня. Так, це, а це, це гортензія, це Пік Даймонд. От. А це такі в цьому році невеличкі, але викинув багато пагінців. Polar Bear. Polar Bear. Хотіла показати ще одну троянду. Ось, бачите, як вона розрослася, напівплетиста. І поруч П'єр. Ось ця гілочка зберіглася. Бачите, цвіте. П'єр все-таки красунчик мій. От, а, трошки, звісно, звичайно, попрацювали тут тріпси. Я робила обробку і бачите працю тріпсів, як її помітити. Ну, по-перше, А, бачите, з'являються ось такі коричневі такі плями, це ознаки ботритису. Ботритис – це сіра гниль. І якщо трипси дуже сильно попрацюють, то буває таке, що бутончики, пуп'янки, вони взагалі не відкриваються. І троянда як муміфікується. Але, ну, є, звичайно, тріпси, повністю їх знешкодити не вдається, але все-таки тримати більш-менш таку, знаєте, популяцію, щоб не сильно вона шкодила троянді, можна. І я дивлюся, що в цьому році П'єр не настільки насичений по кольору, він трошечки блідніше, але все ж таки неймовірний. Дуже гарна троянда. У мене чотири кущі, ще раз повторюсь. І поруч в мене чубушник. Чубушник теж гарно розрісся. Ось так він виглядає. Пахне неймовірно. До речі, так само дуже люблять його трипси, дуже люблять його бронзівки і волохати оленки. Ну, взагалі волохата оленка любить дуже світлі квіти, так само і троянди вона любить. Ну і не тільки. Ось такий він гарний у мене розрісся. Аромат в нього тонкіший, ніж у звичайного, да, жасміну, але все одно красень. Стрижу я його буквально трошечки після цвітіння, от, щоб був більш охайніший. І ось такий вигляд має оцей куточок у мене, позаду виноград. От, троянди першу хвилю видадуть. До речі, ось ще, бачите, є гілки, які не цвіли. Дуже сильно розрослася у мене ця троянда, на жаль, не пам'ятаю її назви. Купляла я її в, в центрі квітковому. І ось я дивлюсь, що на передньому плані ще є пуп'янки. Тут у мене хости ще, ось, будь ласка, так само, бачите, лаванда. Це дзвоники. Тут уже перецвів у мене піон, піонія. І ось ще одна троянда. Це улюблена троянда мого чоловіка, йому дуже подобається колір. І він на камері не такий, знаєте, вживу він більш, я б сказала, такий лососовий. Дуже красива троянда, здалеку її видно, такий вогник прямо. Ну і ось гвоздичка поцвітає. Думаю, що на днях буду її зрізати. Можливо, покажу вам обрізку. Ну і так само тут у мене лілії мої, без лілій ніяк. Тут переважно на першому плані в мене звичайні азіатки, лагібриди. От, а далі вже там є ось отешки. І так само тут я собі зробила Знову ж таки, з маленьких е- череночків я, бачите, висадила лаванду. І тут ще в мене одна троянда. Купляла я її як Боїнг, але бачите, як попрацювали тріпси. Можливо, навіть це і не тріпси, можливо, це навіть Оленка. Але так само я їх трошечки покропила, але дивлюсь, що тріпси є. Наче трошки їх менше стало, але не схожа вона на Боїнг, але достатньо широко розкривається, красива троянда. І, в принципі, біла, як я і хотіла. Так, покажу ще свої троянди. Я купляла їх в позатому році. Тобто це їхня друга весна, здається. Да, це їхня друга весна. І це троянда, здається, Вільям Шекспір. Бачите, постраждала вона від, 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 від тріпсів, мабуть, скоріше за все. А вже декілька квіточок оцвіло. Красиво вона розкрилася, гарненько. Можливо, це ще з, коли були морози, от, ну, холодно було, трошечки пошкодилися пуп'яночки на ранніх стадіях. Думаю, що наступні квіти будуть красивіше. І ще хочу показати одну троянду, яка мені дуже подобається. Дійсно, англійка. Хоча я англійки не дуже люблю, бо вони хилять квітки. Бачите, як вони хилять? У них такі достатньо тонкі гілки, але квітка дуже гарна, дивіться. Це корона принцеси Маргарет. Ось, вона трошки вигоріла, правда, вона була більш такого перського кольору, але трояндочка дуже гарна і пахнеть достатньо ароматно. Взагалі англійки, вони достатньо сильно пахнуть. От. Тому рекомендую. І в поєднанні з лавандою взагалі чудово виглядають. Так, це я придбала таку сурфінію. Дуже сподобалась мені. Думала, не буду купляти в цьому році сурфінії, бо, по-перше, вони достатньо так високо в ціні піднялися. Але я розумію труд, працю людей, які вирощують. Бо сурфінію взагалі важко із насінини виростити, її треба черенкувати. Ну, багато з неї справ, тому я все-таки купила. Так, тут троянди ще на бутонах. Ну і ось мій ще один п'єр. Будь ласка, це був він придбаний взагалі з черенка, тобто це троянда з власним корінням, не привита. І ось так він цвіте. Трошечки набрався води після дощу. І бачите, робота трипсів. Ну, звичайно, я обробила і від І від хвороби, да, від сірої гнилі, і від шкідників. І ось так він виглядає. Красень. Красива трояндочка, трошки похилила вона від дощу. Дивлюсь, як наче поламались. Ну, не поламалися трошки. Ну нічого, похилились квітки. І так само тут ще одна сурфінія. Ось, красива теж. Ну і поруч моя жадібна, <laughs> жаб, жадібна сімпаті. Красива троянда, але вона не хоче ніяк давати, давати мені базальні пагони. От. Але красива, дійсно, в неї такий красивий червоний колір. Такий, знаєте, як оксамит такий красивий. Вона дуже гарно пахне. Красива троянда. Ось так виглядає оцей куточок у мене. Я його кілька разів показувала вже на заставках. От. А там город, помідори. Ось це трошки інший бік клумби. І ось ще одна така клумбочка моя. Тут гортензія, ось скоро буде цвісти керіо. Ось. Так само тут ще є лаванда у мене ось така широченна, великий кущ, бересклет такий. І ось, будь ласка, буде Глорія цвісти. Вже вся на бутонах, думаю, що завтра, післязавтра вона покаже. І ще одна моя із улюблених троянд. Будь ласка, трошки вона сховалася. Перша квіточка, неймовірний аромат. Це е, Ренесанс. Ренесанс якось забула. Пам'ятаю, що Ренесанс, але першу назву забула. Подвійна назва. Клер, Клер Ренесанс. От, теж вона ще на бутончиках. Ну і там у мене ще одна англійка. Так само є. Ну і з цього боку. Так, тут хвойні, коста. І ось буде скоро цвісти пінка Анабель. Це деревовидна гортензія, безпроблемно, гарно зимує, взагалі не потребує ніяких. І в тому році я посадила такий гарний ялівець, дуже гарно наріс, на наступний рік буду його стригти, щоб гарніше кущився.